Вітаю вас, шановні глядачі, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ви мене також дуже сильно просили подивитися питання, яке стосується перемовин між Зеленським та Байденом, які зараз відбуваються прямо зараз в цей же ж момент, що буде відбуватися, до чого це все призведе, до яких змін, перемін та реформ в плані війни, в плані озброєння та допомоги. Я би хотів подивитися на циганській колоді карт і на Таро. Я хочу витягнути по п'ять карт з кожної колоди. Зараз ЗМІ активно роздувають інформацію про те, що нібито ем, уряд Р Ф уже цим наляканий, що вони там в паніці. Нічого вони не в паніці, я вважаю, що це знову ж таки якесь перебільшення значне і невідомо для чого вони отак от перебільшують. Я хочу сказати наступне. Мені здається, що в тих перемовинах дійсно закладена якась дуже важлива суть. І взагалі двадцять четвертий рік, як я вже сказав, це, певно, такий вирішальний рік для України. Дійсно вирішальний. Тому всі дії, які ми приймаємо цього року, кожен з нас поокремо і люди більшого масштабу, ніж дехто з нас, або меншого, це все буде відображатися на долі взагалі глобальній. Аби тільки червоної кнопки не було, знаєте, все решта то і воєн, щоб не було. Почитаєш новини і сивієш від того всього, що відбувається. І не тільки між Р Ф та Україною. Зараз взагалі таке враження, що світ здурів. Причому здурів безповоротньо. Це, певно, так ці е, вакцини коронавірусні діють на мозок. Добре, дивимося. Так, карта дому, карта сім'ї падає. Непогана карта. Карта солдата, мілітаризація. Карта печалі, карта смутку. Ну, така не дуже хороша карта. Ця карта говорить про якесь певне розчарування в цій зустрічі. А, а далі падає карта радості, карта союзів та об'єднань. Нові домовленості, нові союзи і карта розмови. Ну, таке, п'ятдесят на п'ятдесят. Є хороші карти, є не дуже хороші. Давайте подивимося Таро. Я думаю, Таро дадуть більш чітку відповідь. Перевернутий лицар мечів, карта підстави якоїсь, не дуже хороша карта. Карта відлюдника. Відлюдник, дев'ятий аркан. Ну, відлюдник в даному випадку це теж не дуже хороша карта. Відлюдник – це карта людини, яка сама залишається наодинці зі своїми проблемами. В даному випадку Україна. Далі четвірка жезлів, карта сили, хороша, позитивна карта. Карта справедливості, карта суда, восьмий аркан. І десятка мечів агресія. Жорстка, безповоротня і дуже-дуже сильна. Тому Знаєте, в дечому ця зустріч принесе бажані плоди, але знову ж таки атаки та агресії це ще не відміняє поки що. Ну, я сподіваюся, що все вийде на краще. Я хочу сказати наступне. Бачу розчарування, бачу якусь втрату, і карта відлюдника говорить про те, що все одно деякі проблеми такі глобальні Америка не допоможе Україні вирішити. Прийдеться загрібати жар своїми руками. А Америка любить загрібати жар чужими руками. І причому майже завжди. Тому це таке от питання. На, на когось надійся, але сам не оплашай, як то кажуть. Тому такий от розкладик. Хтось скаже, що я нічого не сказав толком, але, по-моєму, карти дали знати чітко, що буде відбуватися, по суті, те, що завжди майже відбувається. Якось так тишком-нишком щось десь трохи помагають, але такого, що завтра е, американці разом зі Шварценеггером на танкові зверху заїжджають в Україну і все там приводять в порядок, то такого не буде. Це все казочки для підлітків, які люблять дивитися американські бойовики. Америка тільки в своїх голлівудських фільмах дуже сильно крута, а на ділі Америка дуже глибоко занепокоєна, як і весь світ, поступово, поки це їхньої сраки не торкнеться. Але інколи буває так, що коли торкнеться сраки, то вже буває надто пізно. Ой, щось мене в таку філософію пробило. Таку трохи негативно, песимістичну, утопічну. Це тому, що я перестав свої таблетки приймати, антидепресанти. І тому до мене світ знову повертається в якихось таких от тонах страшних. Ну, тим не менше. Бережіть себе. Побачимось.